Росіяни продовжують нищити нашу енергетичну інфраструктуру. Удари нанесли зразу по кількох областях. Складна ситуація на Сумщині. Вночі, вранці та вдень окупанти били по критичній інфраструктурі Шосткінської громади ракетами та безпілотниками. Знеструмлено Шостку та майже чотири десятки населених пунктів. Лікарні працюють на генераторах. На Чернігівщині через російські обстріли теж проблеми із електропостачанням. Світло подають за графіком. 6 годин його немає, 3 години є. По області розгортають додаткові пункти незламності. В обласному центрі від сьогодні перестали курсувати тролейбуси, у крамницях та кав'ярнях вмикають генератори. Вдарили по критичній інфраструктурі росіяни і на Полтавщині. Обласний центр атакували зразу кілька ракет. Попередньо це були «Іскандери». Через масовану атаку в області довелося призупинити газовидобуток, повідомили у ДТЕК. Виникли проблеми зі світлом. Деякі школи перейшли на онлайн-навчання. Є пошкодження і в Опішнянській громаді, розповів селищний голова.
Ворог атакує критичну інфраструктуру, газову інфраструктуру для того, щоб залишити нас в блекаути, заморозити. Я хочу вам повідомити, що ми готуємося і все літо готувалися до блекаутів, тому школи, садочки, селищна рада, все облаштовано сонячними панелями, і навіть якщо будуть довгі блекаути, в принципі, не переживайте. Світло в нас буде. Так само саме страшне – це відсутність інформації. Навіть наша радіостанція, навіть якщо 2 місяці не буде електроенергії, в принципі, вона буде функціонувати, тому 95,4 налаштовуйте радіо, будемо вас повідомляти.